Так, шановний, якщо ви тут, то ви, скоріш за все, хочете і дивитесь це відео, ви, скоріш за все, хочете чити до Stalker 2, щоб зі всього постріляти, всім побігати і не вграти на це щастя півжиття. Для цього заходите в наш телеграмчик, заходите в гілочку Stalker, і отут є Pinned Message. Нажимаєте на Pinned Message, вас перекидає сюди на це закріплене повідомлення. І тут у нас є Simple Mod Loader. Якщо ви не довіряєте цьому телеграмчику нашому, можете скачати прямо з Nexus, посилання теж в описі під відео є. Жмакаємо правою кнопкою, жмемо Save As, і воно зберігається. Я собі ось у папочку Stalker його зберіг. Потім у вас ця штука вже збережена є. Що з нею робити далі? Заходите в Steam, жмакаєте по сталкеру правою кнопкою, управління, переглянути локальні файли жмете. Тут заходите сюди, Stalker, пересити 156 гіг, Stalker 2 заходите, Content, Packs. І тут в оцій папочці Packs треба створити отаку папку, яка Mods буде називатися. Оцей значок, така хвиляста штучка, знаходиться на клавіатурі під Escape. Якщо у вас малює якусь іншу дичину, а не цю хвилясту штучку, то спробуйте перемкнути розкладку на клавіатурі. Створюємо папку Mods, і в цьому архіві всередині, де він, секундочку, ось цей архівчик. В цьому архівчику є 4 файла. Ви їх закидаєте в оцю папочку Mods. З архіва ось цього просто перетягуєте, ну давайте я в себе їх видалю і наново їх закину. І в нас ось в архівові в нас є readme, Stalker Commands, Stalker IDs, Use Quars якісь і команди до Stalker. В командах до Stalker список команд, які я перевірив, що вони працюють. А з папочки Stalker 2 Content Packs оцього все копіюємо сюди в оцю папочку Mods, що ви створили. Хопа, воно скопіювалося. Все, воно працює. Тепер як цим всім користуватися? Берете десь собі в зручне місце, виносите оцей текстовий документ команди до Сталкера і давайте зараз собі заспавнимо всяких ніштячків. Підрубаємо Сталкер. Так, жмемо ми клавішу, яка під ескейпом знаходиться, клавіша тильда називається. Жмемо її, і нічого не відбувається. Нічого не буде відбуватися, якщо у вас стоїть розкладка клавіатури відмінна від англійської. Треба, щоб була англійська. Перемикаємо на англійську, жмемо тильду, в нас консоль з'являється. Жмемо ще раз тильду, консоль відкривається на пів екрана. Це для того, щоб ви могли дивитися, що воно там вам відповідає. Беремо наш файлик і беремо, наприклад, що не на жеру кулемет заспавнимо. Оцього ми не все копіюємо. Ми копіюємо тільки ось саму команду. Хопа, скопіювали команду, Alt-Tab, вертаємося в сталкера і жмемо Ctrl-V. Оп.
І є ненажера у нас. Тидищ. Раніше у eTools консолі можна було ці всі речі закидати зразу в інвентар. Тут чомусь закидалка в інвентар не працює. Я не знаю, з чим це пов'язано. Це, до речі, ненажера, це кулемет Коршунова. Дуже дурна штука. Якщо ви без броніка, то він тупо ваншотає при попаданні в будь-яку частину тіла. І зі всім іншим, що тут написано, зі всім, що я тут для вас зберіг, друзі, точно так само. Будь-що, берете команду, копіюєте, в консоль вставляєте. Тільки дивіться, коли вставляєте в консоль, ось ви вставили команду, якщо ви після цього ще пробіл нажмете, команда не спрацює. Треба, щоб не було зайвих символів. Просто цю команду хлабись, і ось вам, будь ласочка, ще один ненажера. Хочете, можете цих ненажер тут не нажерати собі, скільки вам треба. Раніше в UE Tools можна було їх прям пачками спавнити прямо в інвентар. О, от така невеличка купа ненажер получилася. Можна їх всі порозряджати, бо патрони щось не густо їх цих патронів. О! О! Красота, дивіться, о, скільки патрончиків! Щас повикидаю, подивимося, наскільки в нього цей боєприпасник. 2000 набоїв. А, ні, чекай, ти ненажера, це не цього. В нього звір, здається, в Коршунова. Це ненажера, це просто кулемет на 500 набоїв. Отака от, друзі, двіжуха, отак воно працює, все, не буду тут душнити. Друзі, якщо ви блогери, знімайте відосики по сталкері, робіть огляди, порівняння, людям таке подобається, тому що просто геймплей це таке, це вже потім. Спочатку треба познайомитися з глядачем. Давайте хай нас буде сталкерських блогерів побільше, щоб спільнота наша була поміцніша, тому що знаєте, як людина хоп-хоп на ютубчику залипла якийсь відосик по сталкеру і собі захотіла пограти, і в результаті наша двіжуха стає більшою. На цьому подякував, підтримуйте ЗСУ, друзі, до зустрічі.